Магдалина вдивляється в вічі чужому горю.
Горе, горе,
Горе, горе.
море солоне. Здравствуй. Зашпортується думка об тебе. Ртутне ти, розтікаєшся, розбігаються краплі отруйні, збираються до калюжі, калюжа в море, густе, сіре, невиліковне.
Магдалина бачить чужі хати, бачить сльози собаки, ртутняві викраплі, бачить, як йшов вогонь, і вода не встигала, встигали люди. Магдалина бачить дитячу долоню в пащиці, молиться, каже: Господи мій чоловіче.
Господи мій чоловіче, ти казав, іди за мною, і тоді на землі буде вишнево, буде в садах кульбабово. Я пішла. А тепер скажи, чоловіче мій Господи, неусміхнений мій коханцю, де ті квіти мої обіцяні? Як полити сади мої ртутною зливою?
Магдалина дивиться на стодоли, на згорілих корів, на свинцеві ковдри на полі. Не ворушиться, не зводить погляду. Така її нині сторожа, такий її послух. А де ж горе твоє, Магдалино, рідне?
Ззаду стоїть, притримує тиха срібляста тінь.
Кладе теплі долоні на стегна, припідіймає. Дивись, каже, на горе чуже отак, щоб бачити все цілком, бачити море все і кожну краплину у ньому. Дивись, каже, за рухом найдрібнішого болю. Болю треба бути побаченим.
Болю треба бути побаченим.
Болю тоді стає менше,
Болю тоді стає менше.
коли вбираєш його очима. Менше в морі, більше в тобі.
Менше в морі, більше в тобі.
В світі так само.
І в світі так само. Стоїть Магдалинине горе з присмаком кісточки абрикоси, з придихом еліксиру, притримує її, не відпускає.